Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. За вікном у нас осінь, і це якраз та пора, коли можна збирати врожай. Хтось збирає овочі на городі, хтось збирає гриби у лісі. Бачите, яка краса. А ми збираємо шапки. Є в мене така традиція кожної осені приймати участь у спільному проєкті Оксани Левчук, її канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук, кожної осені в'язати шапки. За п'ять тижнів п'ять шапок. Тому спільний проєкт і має таку назву п'ять за п'ять. Зв'яжи шапку. Для мене це знаковий спільний проєкт, тому що саме з нього почалось, почалось моє життя на Ютубі. Я почала приймати участь у спільних проєктах і, крім того, ще й фіксувати свої результати. І стало доброю традицією, що я приймаю участь у спільному проєкті, отримую приз за участь у спільному проєкті і наступного року знов приймаю участь у спільному проєкті з подарунком, який отримала за участь у цьому спільному проєкті минулого сезону. Тому я оголошую свою участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» п'ятий сезон. Мені здається, його можна назвати ювілейним. Я отримала приз за участь у цьому спільному проєкті минулого року. І тепер саме час брати в роботу цей приз, тому що я ж збиралася з подарунків в'язати цієї осені. Тому ось моя основна заявка на участь у цьому спільному проєкті. До речі, цю сумочку Оксана мені подарувала, і вона її теж пошила. Тому це символічний початок для мене у цьому спільному проєкті. І я так вважаю, що не тільки для мене, тому що дівчата вже збираються у чаті, в телеграм-каналі. Я залишу посилання під відео.
І поки хтось буде збирати гарбузи на городі, гриби у лісі, ми будемо збирати пряжу у кошик. Тому що треба вже розпочинати. На цьому тижні у нас тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. На роздуми часу лишається зовсім небагато. Треба за місяць зв'язати п'ять виробів, а наступний тиждень стартів буде вже в листопаді, тому розпочинати треба саме зараз. Тому мені доведеться трошки змінити мої плани на тиждень стартів. Я ніяк не можу визначитись, це шалений тиждень стартів чи тиждень шалених стартів. Хоча це, мабуть, не важливо, бо виходить і так, і так. Плани, вони і на те плани, щоб їх змінювати, тому щось із того, що я планувала, посунеться. І я буду збирати кошик для спільного проєкту «Звяжи_шапку п'ять за п'ять». Я ще не знаю, що з цього буде розпочато, але я повинна встигнути вив'язати п'ять виробів. До того ж, цього сезону таке полегшення, що за одну готову роботу буде рахуватися навіть шапка для ляльки. Тому ми обов'язково виконаємо всі умови. За п'ять тижнів п'ять шапок, п'ять головних уборів. Це може бути капор, берет, тому що коли Оксана сказала, що буде в'язати капор, у мене так викарбувалось це слово, що мені теж дуже терміново потрібно буде вив'язати капор. А до нього, оскільки в мене хлопчик, і ще один хлопчик, і дівчинка, і ще одна дівчинка, то роботи попереду дуже і дуже багато. Ось так. До речі, цієї ниточки в мене залишок. І цієї залишок півтора моточки, і цієї залишок. Тому я продовжую Обирати кращу долю для своїх залишків, бо Оксана дозволила поєднувати процеси та готові роботи з іншими спільними проєктами, а мені ж у харківському бінго треба заповнювати клітинки. Для дитячих аксесуарів там місця не залишилось, тільки плечовий дитячий виріб, але із залишків можна зв'язати якусь роботу, якийсь аксесуар. І обов'язково у нашому спільному проєкті «Звяжи шапку п'ять за п'ять» у мене з'являються мітенки. Я вже підготувалася. У мене є така пряжа, яку я зазвичай використовую в мітенках. І цього року я хочу вив'язати новий візерунок. У минулому році я навіть знімала, як я в'яжу мітенки, і дівчата в'язали. Але цього року я хочу запропонувати інший, трохи складніший малюночок, але він виглядає і краще. Резинка буде та сама, як була в минулому році, або, можливо, я спробую іншу. Ну, щоб цікаво було дивитись відео. Це будуть дорослі мітенки, а для дитячих у мене є такі маленькі, до речі, теж залишки цікавої пряжі. Її придбати в Україні нової нема можливості, або у мене нема такої можливості. А ось на залишку у Фейсбуці сток. Ну, хтось в'язав, щось залишилось. А хотілося спробувати, що ж це за така цікава пряжа. У мене є поодинокі моточки саме для дитячих аксесуарів. Але якого саме кольору це буде замовляти уже онука. А за правилами спільного проєкту можна замінювати свої забаганки або навіть процеси, тому, бачите, кошик вже, вже назбирався. І щоб не, не знімати двічі, Oksana Levchuk, наступний спільний проєкт, який буде організовувати, це шальні_історії. А можна сказати, що й шальні.
Але їх ми почнемо в'язати вже після закінчення п'ятого сезону спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І я так гадаю, що я зможу розпочати вироби на шию, на плечі, шарфи, бактуси, косинки, навіть пончо, здається. Можливо, вже в наступному тижні стартів. Але пряжу я хочу заявити зараз, ну, щоб не знімати окреме відео. У Оксани вийшло запрошення відразу на два спільних проєкти, і я хочу заявити свою участь теж відразу у двох спільних проєктах. Отже, у шальних історіях я теж буду в'язати із пряжі, яку мені дарували дівчата. У мене є довга дорога в дюнах і янтарні піски. Фірма одна та й сама. От Візел, Rainbow Angora, тільки кольори різні. Але я хочу вив'язати дві однакові хустки. Це буде трохи пізніше і розпочато, а може я і передумаю. Але якщо нічого не трапиться, якщо нічого не зміниться, ось будуть мої шальні_історії, так би мовити. Чи шальні. Не знаю, як вийде, покаже час. Та наша дійсність, тому що ми ще не розуміємо, як будемо входити у холодну пору року, як буде з опаленням, як буде з освітленням. Але мріяти нам ніхто не може заборонити. І це в нас буде мрія на листопад, а у жовтні вже пора розпочинати працювати над цими проєктами. Я навіть не знаю, з кого я почну, але з третього жовтня ми стартуємо. Отже, приєднуйтесь обов'язково. Я залишу посилання на відеозапрошення від Оксани. І там ви дізнаєтесь про всі умови.
А поки до початку спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» ще є час. І поки триває ще шалений тиждень стартів, я розпочну дещо інший процес, не пов'язаний ніяк з шапками. А головне, треба знайти кращої долі для цього врожаю. Бо гриби самі себе не почистять. Тому відкладаємо в'язання на деякий час у бік, доведемо до ладу цю красу, а потім я повернусь у шалений тиждень стартів і в спільний проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Бажаю вам всього найкращого, багатих врожаїв та натхнення на наше рукоділля. До зустрічі!